Як стати щасливим у Броварах в наш час?
Ну, не знаю, ну треба просто тут побути.
Не знаю, я такий собі десь блондин.
Коли я фонтан упав в парку. Упав і щасливий, гуляв, потім далі мокрий.
Ну, моя сім'я щаслива.
Це моє місто.
Ми тут зовсім недовго, але нам все подобається.
Для мене так. Враження дуже гарне. Аби не війна, взагалі щасливі були.
Я сама з Авдіївки, бомж. А тут начебто дуже і цікаво, і приємно. Люди дуже привітні.
По сравнению Бахмута, они соответствуют той стадии.
Ну, тут гарно.
Місто щасливих? Ні. Ні. Люди, які приїжджають, теж не щасливі.
Але скажу, чимось нагадує рідне місто. Найкраще місто в світі. На планеті Земля. Отак от. Можливо, і на Венері теж.
Класне місто.
Звичайно, так, звичайно. Це місто, де ми зустрілись.
І тут воно нас закохує кожен день більше і більше.
Бровари – це місто щасливих людей.